Що у Кличко стоїть, а у Путіна впав.
І впав двічі. Кримський міст вже вдруге зазнав удару. І хоч незворотних наслідків це не спричинило, на жаль, та прикрі незручності росіяни вже відчули на собі. Поки зруйновану частину збираються лагодити, по цілій організували реверсивний рух. А от на виїзді з Криму біда. Вже традиційно росіяни після бавовни починають тікати з тимчасово окупованих територій. На виїздах із півострова утворилися величезні затори, тому так звана місцева влада Криму порадила росіянам альтернативний шлях до материкової Росії через інші, також окуповані території. І там, о диво, теж черги. Ось це ситуація на пропускному пункті Новоазовськ-Веселовознесенка. Автомобілі годинами стоять у величезній черзі на виїзд із так званої Д Н Р. Після перетину кордону кожне авто перевіряють. А ось це затор на адмінкордоні Криму і Херсонщини сьогодні вночі. Його довжина, за словами свідків, близько десяти кілометрів. Автівки стоять у два ряди і дуже багато вантажівок. Станом на ранок черга досі не розсмокталась. Десь у світі знову плаче одна росіянка зі словами «Не хочу опять уезжать из Крыма». А якщо без жартів, то окрім приємних наслідків, влучання в Кримський міст має ще й корисні. Інститут вивчення війни каже, російські туристи, які втікали з окупованого Криму, ймовірно ускладнили і російську логістику з Криму в тилові райони Запорізької та Херсонської областей. Тож російські формування в Запорізькій області, які вже скаржаться на дефіцит постачання, матимуть ще більші проблеми, якщо туристичні та інші цивільні перевезення сповільнюватимуть матеріально-технічні маршрути підтримки російських сил на півдні України.